Всім привіт! Хочу прокоментувати відео, яке я побачив в телеграм-каналі. Я зазвичай не роблю таке, не коментую таке відео, але це відео дуже хочеться прокоментувати, тому що я вже бачу дуже багато відповідей на це відео якихось там людей, які там закликають: народний депутат б'є людей, поліція не відкриває, відмовила в заяві людині, яку побили. Хочу, щоб ви подивилися до кінця це відео, я вам покажу, що там було в кінці, з тою людиною, яка на самокаті до мене під'їхала і просто провокувала якимись дебільними питаннями і просто звернулася до поліції сказати, що я її там вдарив.
Ну, наразі правоохоронці з'ясовують обставини події. Про це повідомляють поліції Києва. Вказано, що повідомлення про події зареєстровано і проводиться перевірка. Пане Георгію, можливо, щось хочете сказати щодо цієї історії? Звісно, що ми не знаємо, як все це розпочиналося. Знову тут відео немає, як все це закінчило, чи був факт нанесення фізичного удару, чи не було. Але, ну, для мене трошечки, от, не те, що дивно, але таку посмішку, певно, викликає, коли народний депутат каже, мені ставили там незручні питання. Ну, здається, по відчуттям, що дуже давно через те, що журналістів не було в Верховній Раді, якось, ну, відвикли від того, що можуть навіть не журналісти, а просто пересічні люди ставити питання. Нехай і не дуже приємні.
Олександр сказав дебільні. Незручні питання можна і треба задавати, просто треба комунікувати коректно. З того, що я побачив на відео, і я теж дивився фрагмент, де хлопець, я так розумію, по голосу десь молодий хлопець пояснював, що він підходив, що він там, що йому морозиво запропонували, я так розумію, в жартівливій формі і так далі.
Так.
Тобто зовсім не йдеться про побиття, а я так розумію, що Олександр відштовхнув його, якби так, щось таке, напевне. Так я зрозумів. Знову ж таки, робити висновки по тих фрагментах складно, але якщо говорити в цілому, люди мають розуміти, що комунікувати в будь-якому разі, чи це з народним депутатом, чи це, не знаю, з міністром, з президентом, чи з будь-яким просто іншою людиною пересічною, варто коректно, в коректній формі. І знову ж таки, якщо він підходив до медійної особи, як він каже, впізнаваної, так, він пізнав, він має розуміти просто для себе, а яке він має моральне право щось там вимагати, наприклад, від Олександра Куницького. Він його обирав. Якщо він його вибере, то мав би починати розмову з того, що дивіться, Олександр, я за вас там агітував, вас підтримував на виборах, і в мене є там такі-то, такі-то питання, побажання, там застереження і тому подібне. Я ж думаю, це так не відбувалося. Він там, напевно, задавав якісь умовно питання або тези якісь висловлював такі загальні, знаєте, маніпулятивні, якісь там брехливі і тому подібне. Напевно, намагався якось там, не знаю, Олександра питати з нього за всю діяльність там всієї ради, і влади і тому подібне. Так я припускаю. І робив, напевно, це не дуже в коректній формі. І це от переросло в такий міні-конфлікт, де Олександр, я так розумію, що відштовхнув там його, можливо, від себе, я не знаю.
Угу.
Але тут робити якісь сенсації з цього не варто. Ясно, що всім треба поводитися гідно, і тим більше Людям у статусі, це зрозуміло, але ми можемо пам'ятати, згадати той випадок, коли до Олександра з Дмитруком підходили, коли вони, як представники комісії, тимчасової слідчої комісії по кол-центрам, йшли там на один з кол-центрів, коли чоловік якийсь підійшов до них, спровокував конфлікт, почав там щось з ними конфліктувати, вирвав телефон у Олександра. Потім вперше вдарив було Дмитрука, а потім вся країна обговорює, що Дмитрук побив нібито колишнього військового. Так і я не зрозумів, чи це колишній військовий, чи ні, бо для цього можна показати спокійно документи і підтвердити. Тобто не варто, я думаю, що накручувати. І так у нас ситуація дуже така, знаєте, вибухонебезпечна, тому якби, ну, людям теж треба розуміти, що треба поводитися нормально будь-кому і відповідати за себе в першу чергу, а не провокувати когось, тим більше там людей в статусі до якихось конфліктів. Кому це потрібно?
Але все одно, мені здається, було б набагато ефективніше, якби більше журналістів було присутні у стінах Верховної Ради. Бо за цей час, поки ми відсутні там, і тільки обмежена кількість має доступ, і то навіть не на другий поверх кулуарів, а на третій поверх, то...
Повірте, не проблема це. Дивіться, от ми з вами спілкуємося. Які проблеми, будь-які запитання. Я особисто, наприклад, і в соціальних мережах, і де завгодно, і я весь час пропоную, де хто хоче.
Але ж, пане Георгію, не всі ж такі комунікативні, а питання виникають до різних депутатів.
Так, а що, є питання обов'язково до когось особисто, от, хто відмовляється, так можна офіційно звернутися, хай дасть коментар, не знаю, там, хто цікавить, Гетманцев чи хто там, коли, який хоче піднімати податки, чи ще хтось. Ну, є ж можливості там проорганізовувати і зустрічі, і прес-конференції, і тому подібне. Ну, не означає це, що хтось має на самокаті підходити і починати там наїжджати, і якісь, як казав Олександр, дебільні тези висловлювати і провокувати конфлікт, правильно?
Я говорю виключно за роботу журналістів, я говорю не за пересічних людей.
Та ні, це за журналістів взагалі не право. Я за те, щоб взагалі журналісти були присутні на засіданнях, і це публічно висловлював таку позицію під час всього цього періоду воєнного часу.
Так, почула вас. Дуже дякую вам, пане Георгію, за те, що ви були з нами на зв'язку у цій годині. Народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Георгій Мазурашу був з нами.